Всім привіт на каналі ReactionUA. Ми дочекались того моменту. Так, Маша Кондратенко, одна із фаворитів на нацвідборі. Дуже хочу її вже почати слухати. Заради неї я, в принципі, роблю це п'яте відео, тому що я, напевно, почну знімати останню п'ятірку вже, напевно, завтра. Ну, вона і завтра вийде, але, напевно, вже там з шостої там і пізніше. Можливо. Тобто, ну, я вам нічого не гарантую, але десь так приблизно, типу, вона не має бути. Ну, завтра має бути всі 10. Коли саме, не обіцяю, але всі 10 завтра має бути, це моя ціль. Але зараз, по крайней мірі, що цю сьогодні ще маю взяти. І, ну, по крайней мірі, поки все. Далі побачимо. То Маша Кондратенко, No Time to Cry. Дуже хочу послухати вже цю пісню, я її взагалі не чув. Спеціально цю, ну, дивіться, зараз вже 9 година, а я досі вже знімаю тільки п'яту пісню. І ще 5. Як до мене є, можливо, я ще Хаята знімлю наступну. Спалився, там? Ну, хай би, ну, ви ж, думаю, вже розумієте, що наступне буде Хаят. Теж я дуже його чекаю. А наступні 4, напевно, вже я відзнімлю завтра. Напевно, так і буде. Але це не важливо, бо відео і десь так і приблизно і будуть виходити. Тому що ми робимо? Погнали. З Богом. Маша Кондратенко, не підведи.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Ой, дивіться, зараз.
Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна. I was once a child's delight, sweetest friend with pain and smile, sweeted on my strings, try to fly, living in the world that was so alive. I know, shadows slowly creeping, helpless, don't.
Поки круто. Дуже круто. Поки не підводить Маша, слухаємо далі.
All lies, all dreams, I will never have a choice to break my muted voice. Вітер плаче край вікна.
Ну, ж таке відчуття, що ця українська частина отут взагалі не підходить. Ну, трошки розчарувало цим от шматочком, а так, поки непогано.
Time to cry, no time to cry. I've grown tired of the battles All these milk and water faces, hiding cold embraces. If you have some, then I'll find mine. No time to cry, time to cry. Turn, there's no deny. I won't break, no, I won't comply.
Во! Музика однозначно двадцятка. Однозначно. Ідеальна музика, як я люблю. Краще я не знаю, чи це можливо. Дуже круто. Маша, ти молодець.
You don't understand me, all the stranded takes me to be real. All lights, all dreams, don't know more I wanna fight. Please feel my heart inside. Виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна. Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна.
Маша, це дуже класна заявка. Вона має їхати на Євробачення. Цікаво, щоб почути, звісно, і цього Хаята. Але далі я бачу, що не бачу заслухати, можливо, хтось дивує, але, якщо чесно, у нас там Фінка, далі Крилата, ну там цікаво, щоб послухати, Циферблат. Однозначно, впевнений, там говно, така енергетик. Чув частинку, не о чому. Так, давайте. Пісня. Ну, яке. Добре, тут, можливо. От, якщо от зробити, от, забрати оцю україномовну частинку, ідеально, а так, хай буде 19 рівно. 19. Ну, і, звісно, ну, та двадцятка за музику. Ну, і, типу, я не знаю, ну, це реально, це дуже крута заявка. І я не знаю, як розумію, ну, 19,5 має бути, правильно? Я зараз перерахую. На всякий випадок. Дуже крута заявка. А поки, ух, прям моцно. 19,5, так. 19,5, і це поки, ну, однозначно найвищий бал.
І дивіться, знаєте, я скажу зараз місця. П'яте. Future Culture, Fast My Time. 5,9. Дуже низька оцінка. Далі Молоді My Sia 11,25. Далі Влад Шериф Wind of Change 12,65. Далі друге місце Абія Дім 17,4. І перше Маша Кондратенко No Time to Cry 19,5. Навряд ли хтось її перевершить. Але дуже цікаво почути решта пісні і чи є в неї конкуренти. Поки для мене, ну, Абія, вона мені дуже подобається, але вона, я розумію, що це не конкурент Маші в плані перемоги. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Це була ідеальна пісня, як на мене. Ну, трошки попрацювати з українськими цією ставкою, там Вія, Кельвік, щось там таке. А так все ідеально. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока.